У мальовничому куточку Київщини, селищі міського типу Рокитне, знаходиться державний професійно-технічний навчальний заклад Рокитнянський професійний ліцей, який заснований у 1979 році. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, який налічує 20 навчальних кабінетів теоретичного та професійного навчання, 9 лабораторій та виробничих майстерень, актову залу, бібліотеку, спортивний комплекс, гуртожиток. Професійний ліцей здійснює підготовку кваліфікованих робітників з числа випускників загальноосвітніх шкіл на базі базової середньої освіти та повної загальної середньої освіти з таких професій: кухар, кондитер, кухар-офіціант, штукатур, маляр, лицювальник-плиточник, столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів, слюсар-ремонтник, електрозварник ручного зварювання, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Основною концепцією організації навчально-виробничої роботи в ліцеї є оновлення змісту професійної освіти, пошук і творче впровадження в педагогічну практику інноваційних освітніх технологій та методик. Навчально-виробничий процес в ліцеї спрямований на розширення можливостей професійної самореалізації особистості, забезпечення загальнокультурної та професійної підготовки учнів, підвищення їх конкурентоспроможності на сучасному ринку праці. З метою створення умов для більшої мобільності випускників на ринку праці, підготовка кваліфікованих робітників здійснюється за інтегрованими професіями. Кожен випускник за час навчання отримує дві або й три професії. Готують майбутніх робітників 19 майстрів виробничого навчання та 20 викладачів спеціальних та загальноосвітніх дисциплін, з яких педагогічне звання старший викладач мають 4 викладачі. Майстри виробничого навчання першої категорії 5 чоловік, другої категорії 1, викладачів вищої категорії 6. В ліцеї працює 4 методичні комісії, основними завданнями яких є впровадження новітніх освітніх технологій в навчально-виховному процесі.
Педагогічні працівники впроваджують різноманітні творчі підходи, використовуючи уроки лекції проблемного типу, конференції, уроки презентації, бінарні уроки з об'єднанням теоретичного обґрунтування, виробничого процесу та практичного закріплення матеріалу. Майданчиком для демонстрації рівня професійної майстерності для майстрів та учнів ліцею стали конкурси професійної майстерності за відповідними професіями, участь у конкурсах знавців рідної мови, літературних конкурсах, спортивних, художніх тощо. Досягнення визначеної мети має забезпечити кінцевий результат – створення освітнього середовища, в якому учасники навчально-виховного процесу можуть реалізувати себе як суб'єкти свого життя, діяльності і спілкування. Велика увага надається питанням якості підготовки і працевлаштування випускників. Учні випускних груп проходять практику за місцем майбутнього працевлаштування. Це допомагає адаптуватися їм в новому колективі. При бажанні вони можуть продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Крім того, що вихованці отримують потрібні професії, під час навчання вони формуються як особистості, що допомагає їм у подальшому визначити свій шлях у житті. В організації виховної роботи в ліцеї вироблена чітка система роботи всього педагогічного колективу з учнями, яка сприяє формуванню гармонійно розвиненої людини. Працюють органи учнівського самоврядування. У навчальному закладі створені всі соціальні умови для занять та відпочинку учнів. Одним з центрів виховної та культурно-масової роботи з учнями є бібліотека. Бібліотекарем проводяться бібліотечні уроки, читальні конференції, бесіди з учнями ліцею. У бібліотеці працює прес-центр з цікавими сучасними рубриками виховання. В актовій залі систематично проводяться вечори відпочинку, конференції, концерти тощо. Позаурочні заходи, що проводяться в ліцеї, мають високий виховний ефект. Зокрема, стали традиційними День здоров'я, родинні свята, заходи до знаменних та пам'ятних дат, численні зустрічі з учасниками АТО. Створена в ліцеї система виховання, в основі якої лежить широке впровадження інноваційних педагогічних технологій, забезпечує ефективність навчально-виховного процесу, спрямована на усвідомлення виховання себе як особистості, створює умови для соціалізації особистості, розвитку її здібностей, розкриває перспективи участі молоді у політичному та громадському житті суспільства.
З метою організації позаурочної роботи з учнями, враховуючи інтереси та потреби учнів, в ліцеї працюють гуртки художньої самодіяльності, технічної та декоративно-прикладної творчості, спортивні секції. Всі напрямки виховної роботи взаємопов'язані, що забезпечує безперервність процесу виховання як на заняттях, так і в позаурочний час. Значна увага надається патріотичному та краєзнавчому вихованню учнів. Нині ліцей по праву займає гідне місце серед відомих закладів професійно-технічної освіти області. Навчальний заклад має добру репутацію завдяки новітнім методам навчання та професійності педагогічних кадрів. Наші переваги – це можливість здобути інтегровану професію та повну загальну середню освіту, комфортна атмосфера навчання для учнів з різними освітніми потребами, навчання за державним замовленням, отримання учнями стипендій, прийом на навчання без вступних іспитів, зручне географічне положення ліцею, кадровий склад педагогічних працівників, забезпечення всіх іногородних проживанням в гуртожитку, опанування сучасними та традиційними технологіями, забезпечення необхідними матеріалами, інструментами та літературою для навчальної мети, наявність спортивних секцій і гуртків технічної творчості, образотворчого мистецтва та художньої самодіяльності. Історія Рокитнянського професійного ліцею – це історія професійного успіху, творчості та доброти. З впевненістю можемо заявити: ми готуємо професіоналів.